Myakka River State Park. Стерв'ятники їдять алігатора. А вон сидить ще один з відкритою пастю.
Ага.
Відкрита пасть, руки трусяться. Ці сидять, чекають, поки він розложиться, його можна буде з'їсти. Так, маленький алігатор приготовився, він на старті. Ми хочемо його... Опа! І ще один втік теж. Так, я в чотирьох метрах від алігатора. Вон він, красавчик, бачиш, який диви. Можна зуби посчитати. Він же привик до цих туристів, не, не реагує на них.
Cutie.
Як тобі?